Привіт, друзі! З вами знову VAPILA, Автосвітло, Ігор. І ми сьогодні тестуємо дуже круті, крутезні, я б так сказав, лампочки від компанії AMS 120 Вт. Дивимось, тестуємо, поїхали. Ми не співпрацюємо з рекламодавцями, все це робимо за свій рахунок, за свій кошт. Тому прохання підтримати наш канал, підписатися і поставити вподобайку. Поїхали! Маленький огляд. Лампочки дуже цікаві. Раніше усі знали, що є такі лампочки AMS Ultimate. Це був такий абсолютний топ. Це лампи, які останні 2 роки досить багато їх продавали. Багато позитивних відгуків. Лампа чудова, питань немає. Але сьогодні у нас більш цікавий варіант, більш нова лампочка, більш потужна, з обновленим кристалом. Дивимось, що нам пропонує сам виробник. Як завжди, красивий дизайн, 2 роки гарантії на лампочки. Лампи мають, відповідно, така коробочка, все красиво, все досить приємно, гарантійний талон відповідно, і самі лампи. Лампи мають встроєний канбус і виносний драйвер, як це зараз частіше за все і буває. Розмір самого канбуса, я б сказав, трошечки більш, ніж середній. Розмір самої лампи невеликий, не маленький, теж сказав би, що середній розмір. Лампочка прогнозований, так як нас пише сам виробник, 240 Вт, це на дві лампочки, потужність стартова. Дуже важливо не переплутати і розуміти, що це треба поділити на 2, і потім ще є робоча потужність, яку ми зараз подивимось, заміряємо і подивимось, які параметри у нас покаже наш люксметр і наш люмінометр. Починаємо. Вирішили до того, як знімати тест, вирішили виняти, Порівняти дві лампи. Це та лампочка, котра була раніше, це Ultimate модель і, відповідно, Extreme, та, яка зараз модель 2023 року. Що ми бачимо? Трішечки відрізняється сам корпус. Ми бачимо, що довжина самого корпуса кулера, от, как би ззаду, ну, міліметри на 2-3, как би вона нова більша, ніж, відповідно, старенька. Трошечки візуально відрізняється сам драйвер по формі, але якщо його прикласти і трошечки, как би, розуміти, то об'єм буде однаковий, але форма різна. Нова форма мені подобається більше, тому що таку штуку треба частіше за все всунути в саму фару внутрь. І якщо він такий от квадратичний, то його не завжди туди всунеш. Тому как би маленький плюс в пользу как би нових ламп. Як запевнив нас сам виробник, сам AMS, що в нових лампочках використовується більш потужний, більш крутий кристал. Але вони, яка саме модель кристалу, вони ніде не пишуть, це комерційна тайна, ну і нехай так і буде. 2 тижні тому ми провели самий масштабний тест, глобальний тест кращих LED-ламп в Україні. В ньому прийняли участь 9 учасників і, відповідно, ці лампи, які ми тестуємо сьогодні, ми теж усі параметри, які зафіксуємо і зафіксує наша камера, зафіксує наші прилади, усі вони будуть внесені в цю таблицю, і ви це зможете побачити, перейшовши по посиланню, яке буде під відео на наш сайт, на якому усі цифри будуть розписані, і буде зрозуміло, якщо ви хочете зробити вибір якийсь конкретно ламп, для яких конкретно потреб, ви там все це знайдете. Так, барабанний дріб, починаємо. Зараз ми перевіримо і стартовий ток. Стартовий ток. Ох йо, дивимось. Нам обіцяли 120, але ми бачимо зі старта 102 вата, і ми бачимо перегруз по прибору, по приладу. Вставляємо наш люмінометр і отримуємо оця цифру, ну, таку значення.
Це показник каже, що більше 7 тисяч.
Це показник того, що лампочка зі старта стартувала яскравістю більше, ніж 7000 люмінів, тому що сам прилад цього показати не може. Але давайте ми так і фіксуємо. 100 стартова потужність в нас 100 102 вата і пишемо 7000 плюс люмінів. Але, як ми знаємо, діодні лампочки, вони з прогрівом завжди просідають. І це ми бачимо по нашому вольтметру. Ми бачимо вже 82 вати і потужність падає. І поки що тримається 7000 люмінів, как би тримається в нас яскравість. Зараз ми очікуємо 5 хвилин, засікаємо час і подивимось, які у нас будуть показники. Для чого це ми робимо? Для того, щоб коли ми вставимо лампочку, вімкнули світло, і через деякий час у нас лампа вийде на свою робочу потужність, щоб розуміти, яке фактично світло ми будемо мати, коли ми встановимо ці лампочки собі на машину. Час спливає, 5 хвилин без малого ми фіксуємо, і температура, просто я спробував трошечки потримати лампу і ожог собі руку опік. Тому вирішили взяти наш прилад для того, щоб заміряти температуру, яку ми зараз фіксуємо. 79 градусів на кулері. Дивимось температуру на нашому драйвері 70 максимальна. І зараз, ну, ще хочу зафіксувати, 80 прогнозованих стандартна потужність, показує 77. Ну, це практично все так, як і обіцяв нам виробник. Також ми нікуди не поділися від відмітки 7000 плюс. У нас прилад так і показує максимум. Якщо, щоб ви розуміли, якщо ця лампа буде стояти внутрі фари, то відповідно буде гірше в нас охолодження. І як ми бачимо, зразу ж наш прилад починає фіксувати меншу яскравість, тому що буде лампа сама себе для того, щоб зберегти, вона буде понижувати відповідно вати і відповідно буде понижатися яскравість. Зараз ми ще хочемо зафіксувати Так, 124, 125. Це у нас температура на кристалі. То, що у нас фіксує наш прилад. Що у нас? Пробуємо вставити как би лампу в фару. Це у нас лінза від автомобіля Camry. Це оригінальна лінза фірми Koeta. Це у нас лінза, на якій ми тестуємо всі лампи, які у нас були в тому тесті, і дивимося, який у нас результат ми отримали. Світло. У кого Camry 55, можуть позаздрити такому світлу. Бачимо на нашому люксметрі 25 тисяч, о, 2500 люксів. Це наша потужність, яку фіксує наш прилад, який знаходиться на стіні. Зараз ми трошечки підняли СТГ вище. І ми бачимо, що наші прилади фіксують 2700 і 2900 люксів відповідно. Про що це каже? Про те, що в ідеалі, коли максимальне світло у нас знаходиться прямо під СТГ, прямо от тут. Конкретно в цих лампах у нас яскраве п'ятно трошечки нижче. Це з одного боку, це ми маємо багато світла, яке у нас є по всій площині, але трошечки не там, де воно повинно бути. Що це нам дає? Це буде у нас супер-мега світло, але на трасі нам може бути таке, що трошечки не вистачати в дальній точці. Це така особливість конкретно цих ламп. Фіксуємо цей момент. Друзі, частіше за все такі потужні лампочки ми не радимо використовувати в рефлекторних фарах. Зараз ми встановимо відповідно лампочку цієї ж серії в фару від Hyundai Elantra і подивимося, який результат ми можемо отримати. Ну, відповідно, зафіксуємо цифри. Виробник зараз робить все можливе для того, щоб, якщо ви вирішили купити саме їх лампи, щоб встановлення було максимально зручно. Я вам зараз покажу на прикладі нашої фари, як це зазвичайно просто робиться. Це цоколь, ми його знімаємо з відповідно лампочки, витягуємо галоген, встановлюємо, бачите, да? Встановлюємо Цоколь фіксуємо. І потім у нас дуже складна в лапках завдання — це вставити і провернути лампочку відповідно. Більшість ламп, правильне встановлення — це коли дріт виходить чітко вниз. Це говорить о тому, що лампочка в нас стоїть максимально в такому вертикальному положенні. Підключили світло, працює наш рефлектор. Ми маємо досить непогану цифру по люксах. Це, а що там я дивлюсь, ну, я думаю, що краще все ж таки так в тому місці, як воно повинно бути.
Угу.
Так, щоб у нас от то, як буде людина бачити, то, як воно буде встановлено. Близько 4000 люксів ми отримали по прибору. Але є такий момент, от хочу зафіксувати. Зараз СТГ йде, ну, лінія нижче моєї голови, нижче мого зору, але дуже багато світло, із-за того, що дуже велика потужність, багато світла дає сама фара. Це паразитичне світло, яке буде йти по зустрічці. Тому лампа класна, питань нема, але я її раджу тільки для встановлення в лінзовану фару, тому що в рефлектор, ну, людина відповідно отримує класне світло, але я думаю, що кожна там друга, п'ята людина буде мігати зустрічка, тому що світло забагато для рефлектора. Можешь так снять спереди или отсюда. Друзі, от і підійшов до кінця наш тест. Що я хочу сказати? Лампочка насправді цікава, потужна. Ніяких моментів, мінусів таких я не знайшов, але я ці лампочки все ж таки рекомендую встановлювати відповідно тільки в лінзи. Там їхня потужність буде нікому не заважати. До того, як ставити їх в рефлектор, я би дуже хорошо подумав. По-друге, я ці лампочки не раджу ставити в ваговську групу, там Volkswagen, Audi, Шкода і таке інше, де використовується блок комфорту. Тому що практично постійна потужність цих лампочок близько 80 Вт. І це забагато, тому що не всяка проводка автомобільна може це витримати, і блок комфорту в тому числі. Тому, друзі, якщо було цікаво, обов'язково поставте палець вверх, напишіть, будь ласка, будь-який свій коментар і повну інформацію, яку, ну, усі І порівняти з іншими лампочками я зараз залишу тут, от десь, или тут, или тут, посилання на відео, загальний тест усіх кращих ламп України. Тому дякую, що були з нами. Усім до зустрічі, пока.